Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість про важливі події найближчих днів. Що важливого на вас чекає з дня на день. Давайте послухаємо пророцтво нашої солі. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, хочеться почати з вашої роботи, кар'єри, бізнесу, ваших планів, проєктів на майбутнє. Кожен дивіться по своїй ситуації. Хочеться одразу сказати, що у вас тут нові події, нові обставини просто вриваються в сферу вашої роботи, ваших справ. І тут те, що буде відбуватися, ці нові обставини заставлять вас сповільнити темп вашого руху і спостерігати, просто дивитися за тим, що відбувається, розумієте? Ви будете намагатися вивчити ці всі обставини, і вивчаючи ці обставини, ви знаходите два ключики, якими будете вирішувати важкі задачі, що присутні в вашій роботі, у ваших справах. Тому ці оновлення, ці нові обставини вам точно що на благо в сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї, вашого близького оточення. Ну, по-перше, чекайте подаруночка, ви будете дуже задоволені цим подаруночком. Подивіться, який такий вагомий подарунок ви отримаєте, я б сказала. Такий сюрприз, дуже приємний. Також тут говориться про дорогу, якась дорога буде вами зроблена, і подивіться, яку п'ятірочку це все виливається, величезну п'ятірочку виливається. Тут, по-перше, зміни одразу відбуваються, однозначно будуть зміни, зигзагом воно йде, але світла, позитивна така п'ятірочка у вас тут. Дивіться, як це відбувається. Ви відправляєтеся в дорогу, і вам в руки, як начебто, стрибає золота рибка, здійснення вашого бажання. Дорога буде точно вдалою, тому що ви спіймаєте золоту рибку, і ваше бажання здійсниться. І пов'язано це з довготривалими обставинами, важкими обставинами. Нарешті ви їх будете вирішувати. І у вас тут знак оклику, ви закончите цей цикл, закінчите ці важкі задачі. Будете переходити на новий рівень. Тому у вас тут і оновлення, і здійснення, і вдача, яка йде поряд з вами.
Так, в перспективах у вас найближчими днями. У вас тут також, дивіться, в особистому житті дорога ключова, ще одна дорога в перспективі. Дивіться, що вона вам дозволяє зробити. Ви як начебто десь направляєтеся, але не зовсім впевнені, що ви отримаєте результат, за яким ви відправляєтеся. Але у підсумку ця дорога одразу виправляє вам спинку. Ви перевтілюєтесь тут у ведмедика, якщо бачите, і дозволяєте своїй впевненості і силі, яку ви будете відчувати в цій дорозі, повернути вас до ваших справ, які ви поклали в дальній ящик. Не було у вас раніше сил, не було впевненості, не було можливостей. Ви не були впевнені, що ви могли справитися з цим, і тому ви відкладали це на потім. З впевненістю будете світитися цією силою, впевненістю в собі, дістаєте з дальнього ящика і будете реалізовувати. Тому що, зробивши цю дорогу, ця сила, яку ви будете відчувати в собі, вона йде через ідею. Якась ідея в голові народжується, і ця ідея заставить вас повернутися, дістати ці справи і реалізувати. Щось ви реанімуєте тут. Так, в перспективах у вас в сфері вашої діяльності 1, 2, 3, 3 новини ключових, важливі інформації. Я не можу сказати, що ви ними прямо одразу будете користуватися, але те, що покладете в копілочку, це однозначно. І склавши цю інформацію важливу в копілочку, ви як начебто більш впевнені стаєте в собі в завтрашньому дні, тому що це вам потрібно для якихось визначених дій. І ви тепер впевнені, що коли наступить визначений час, ви цією інформацією обов'язково скористаєтеся і отримаєте хороший результат. От щось таке. Три важливих інформації ви отримуєте найближчими днями. Що ще на вас чекає, які важливі події найближчих днів? Давайте подивимося, що у вас тут в будинку відбувається. 1, 2, 3, 4. У вас тут зустрічі, спілкування з людьми, спілкування і обмін інформації, якась дорога буде вами зроблена. Тут інформація, якась жінка, зустріч з нею, вона багато в чому вам буде допомагати. Вона часто вам допомагає. Вона заходить у ваш будинок і приносить відповідь на ваше запитання, як начебто приносить. А можливо, те, що вона вам розповість, і стане відповіддю на ваше питання. І ця відповідь буде стосуватися іншої жінки, яка зараз знаходиться від вас на відстані.
Можливо, ви не спілкуєтесь і тому тут говориться про відстань, можливо, дійсно людина на відстані знаходиться. І тут, знаєте, як ви як начебто погоджуєтеся, так, інформація неприємна, але ви з цією жінкою погоджуєтеся, говорите так, ви все ж таки з нею погоджуєтеся. І ви були праві. Ви були праві, і ваша інтуїція вас не підвела. Щось таке. Неприємна новина про жінку, яка на відстані, але це відповідь на ваше запитання, мучаючи вас питання. І ви говорите, що ваша інтуїція вас точно не підвела, ви були праві. Також ось тут від чоловіка зустріч з чоловіком, і як сова, мудрість, якусь мудрість вам передає, і ви різко робите поворот, змінюєте траєкторію вашого руху і доходите до цілі. Чоловік вам дає якусь підказку, можливо, ваш партнер навчить вас чомусь, підкаже, можливо, син, можливо, брат, тато, можливо, просто друг чи сусід. Тут це стосується саме вашого дому, вашої сім'ї, як начебто ви раз і за кута і виходите, і доходите до результату. От таку пораду найближчими днями ви отримаєте від чоловіка, який і приведе вас до хорошого результату. Не попадете таким чином в тупікову ситуацію і не накосячите. Щось дуже цінне він вам скаже, дасть вам дуже класну пораду. Також дорога. Дорога, вона вам принесе великі зміни. Тут поїздка, розмова буде в цій поїздці. І ще один момент. Тут у вас чоловік, який ви відчували, що він щось приховував від вас, щось він не говорив вам, кожен дивіться по своїй ситуації, хтось близький вам, хтось, можливо, з родичів, можливо, з вашої сім'ї, можливо, ваш син чи ваша друга половинка. Якась прихованість така, якась таємниця, як наче ви відчували, що він щось приховує. Ви не могли випитати, чому він мовчить, чому він абстрагується, чому він закривається, в коконі якомусь знаходиться, і ви не можете нічого від нього добитися. І зараз вийде розмова по душам. Людина розкриє свої сердечні хвилювання, те, що його мучило, те, що його хвилювало, те, про що він думав. Тут ви якось заспокоюєтесь, розумієте, починаєте його розуміти, підтримуєте цю людину, все це відпускається і залишається в минулому.
Так. Бійтеся жінки в компанії, вона виведе вас на емоції. Постарайтеся не емоціонувати і не лізти в драку, тому що тут вас як начебто тримають люди, вона прийшла, вона свою справу зробила. Така, знаєте, вона, в неї рожки є, і копитця є. Вона ціль собі поставила спеціально, як начебто чекала, коли збереться якомога більше людей, і щоб вилити на вас цей бруд, як начебто хотіла вас пристидити при всіх. Якось брудом хоче вас полити. І дивіться, якщо ви будете робити достойні вчинки, опинитись на висоті, а значить вище цих її образ, поступите правильно і красиво, то обговорювати будуть не вас, а вже ту жінку. Розумієте? Знаєте, тут довіри буде більше до вас, аніж до неї. Тому тримайте свої емоції в руках, не лізьте в драку, відповідайте достойно або просто промовчіть. Якось говориться про те, що вам потрібно повести себе достойно, бути вище цього бруду, який тут є, який тут змалювався, так? Тому обговорювати будуть її, будуть її судити, вона йде, вона йде, вона свою справу зробила, а бруд її буде тягнути назад. І тут пташечки сидять, і всі будуть її обговорювати, всі будуть її судити. Це буде говорити про те, що вона сама собі вирила яму. Можна і так сказати. Така ситуація тут сьогодні у вас змалювалася. Дивіться, ще одна рибка у вас тут змалювалася. Це вдача. Гарнесенька така рибка. В чомусь буде вдача. В якійсь справі, за яку ви хвилюєтеся, тривожитеся і не знаєте, що з цим робити. І вдача просто пригає вам в руки, вам повезе. Щось буде пов'язано з двієчкою. З двієчкою. Щось або вами запланується, або в очікуванні якихось новин, звісток, якихось документів. Тому дивіться, тут вдача просто буде пригати вам до рук. Це не від вас залежить. Питання, яке не могло довгий час вирішитися, залежало не від вас. Ви чекали якоїсь відповіді, можливо, щось з бумагами пов'язано.
Але це буде скоро щось вирішуватися, і вдача буде поряд з вами. Дивіться, які у вас радісні події змальовуються. Ці радісні події будуть пов'язані з чоловіком, з жінкою. Тут хтось молодше, можливо, це щось з дітьми, будуть якісь новини хороші. І початок нового етапу або якогось проєкту, ви щось нове починаєте, якесь таке, як наче справу будете нову починати, прямо простори, відкриті горизонти, відкриті можливості на вас чекають. А в сфері вашої роботи, давайте тут подивимося, тут вам підніжку буде ставити людина, ви дійсно будете, ви як наче спіткнетеся, тут змальовується, що не як наче, ви спіткнетеся, так? Хтось вам намагався поставити підніжку в надії, що ви розіб'єте собі голову, але у них нічого не вийде. Вони не будуть такого робити далі, у вас все буде йти на краще, а вони підуть далі своєю дорогою. Зрозуміють, що в них нічого не виходить. І подивіться, яка тут п'ятірочка знову змалювалася, велика п'ятірка і на майбутнє, і на букву Б схожа. 5 і 9. 5 і 9. На платформу будете виходити, і ви таким чином будете йти свою дорогу, вийдете на людину, яка не бажає вам добра. Ви побачите цю людину, це чоловіча фігура, вона тут змалювалася. Ви з таким трудом йшли до цього результату, ви знали, де ви йшли, ви знали, до якої платформи ви дійдете, і якщо подивитися на цю дев'яточку, то тут у вас схід сонечка. Якщо бачите, і тут горизонт відкривається перед вами, і світло поряд з вами, і допомога вищих сил, світло перемоги поряд з вами. Це вам по долі. Дійти до своєї цілі, дійти до схода сонечко, вийти на дорогу успіху. І звісно, що ви будете отримувати просто класний результат, чудовий результат. Чиясь підтримка у справах, людина тут стоїть, хтось намагається вам допомогти думками, якимись ідеями, підкидає вам ці ідеї, ви дійсно стаєте на місточок і дивитесь в сторону просвітлення. Ще одна фігура, яка говорить про те, що буде щось змінюватися, і ви у своїх справах отримуєте результат, і за допомогою якоїсь людини, через ідею, якою, можливо, ви скористаєтесь, ви її почуєте, скористаєтеся, ви виходите на світло. Звісно, що у вас народяться нові ідеї, плани, і це буде щось Дуже таке цікаве, дуже перспективне. Якісь, можливо, проекти, які і будете реалізовувати, вони будуть потім стояти з вами на вашій платформі. Це буде говорити про вашу стабільність в майбутньому. Розумієте? Ідея, яка у вас народжується, людина, яка вам щось підказує. Ви вже дивитесь в сторону світла, ви бачите просвітлення і дві ідеї, які ви просто будете реалізовувати. Звісно, це стане такою міцною платформою для вас. Щось найближчими днями, прямо вдача за вдачею, везіння за везінням, і висвічуються тут у вас і недоброзичливці, які будуть ставити вам підніжки, і ставили, можливо, раніше. Але в них нічого не вийде. Ви будете знати, хто це, і знати, як себе вести далі з ними. Що у вас тут? Якийсь фонтан емоцій. Щось будете емоціонувати. Стосовно хитрощів якоїсь лисиці. Якась лисиця, користуючись якимись уловками, хитрощами, намагалася свої задачі вирішити. Я думаю, що це стосується вас, ці уловки, вашими, можливо, знайомством з вами або вашим ім'ям робила собі, добивалась якихось результатів. І у вас тут просто фонтан емоцій. Ви не знаєте, сміятися чи плакати в даній ситуації, тому що таке придумати і таке зробити не кожному дано. Тут навіть можна позаздрити такій людині, яка могла до такого додуматися, які в неї ідеї народжуються в голові, просто бурлять в її голові ідеї. Будете дивуватися, у вас тут фонтан емоцій. А вона тут стоїть і робить вигляд, що вона нічого поганого не зробила. Вона просто виправила або поправила свої справи. Хтось вашим ім'ям скористається і як начебто буде здійснювати свої задачі, вирішувати свої задачі вашими руками, вашим ім'ям. Будете шоковані. Це знову ж таки стосується робочих моментів, але лисиця буде спіймана, вона навіть не буде цього приховувати. Вона скаже, що чому б ні, що так не можна було. <laughs> Якось так. Фонтан емоцій, звісно, буде зашкалювати у вас тут. Не будете знати, що вам робити і як себе поводити.
До речі, я думаю, чому вона стоїть на ключику? І на цьому ж ключику стоїте ви. Знаєте чому? Тому що ви у неї, послухавши її наміри, вислухавши її, ви як начебто щось переймаєте, якусь можливість. Щось ви скажете, чому ви до цього не додумалися? Для вас це буде відкриття. Коли ви точно до цього не додумалися, от настільки вона шустра, настільки в неї швидко все зі швидкістю світла працює мозок, що ви б точно до цього не додумалися. Щось ви переймаєте, якісь навики. Якось візьмете собі на заміточку. Потрібно і вам так. Не в прямому сенсі, так як вона підло поступила по відношенню до вас, а саме щось таке, що необхідне вам, і ви скажете, що це ж ключик, ви ж також можете так скористатися цим і при цьому не нашкодити. Тому що ключик золотий, ви не будете шкодити ні собі, ні комусь. Просто як варіант якийсь, до якого ви просто самі б не дійшли. От щось тут таке цікаве змалювалося. Такою сьогодні є відсипочка, сподіваюсь, вам сподобалося. А я, як завжди, бажаю вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.